Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після телефонної розмови із державним секретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров підкреслив, що будь-яке припинення вогню на російсько-українському фронті, яке призведе до того, що забудуть про так звані першопричини конфлікту, не відповідає російським інтересам. Таким чином, Лавров вкотре відмовився від пропозиції американського президента Дональда Трампа, який після телефонної розмови із президентом Росії Володимиром Путіним та зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським підкреслив, що сторони мають зупинитися там, де вони знаходяться, і розійтися по домівках. Як бачимо, російська позиція щодо цього суперечить позиції Трампа. І тому залишається питання, на яких засадах будуть організовуватися подальші контакти між державним секретарем Сполучених Штатів і міністром закордонних справ Російської Федерації, впевненим, що спецоперація, оголошена Путіним ще у 2022 році, завершиться із виконанням всіх тих завдань, які були поставлені Путіним. Очевидно, що ніякого реального результату зараз Вашингтону від Москви добитися не вдалося, якими б не були результати телефонної розмови президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації. На це вказує той факт, що ніхто не може сказати, коли відбудеться наступна телефонна розмова між очільниками зовнішньополітичних відомств, які і мають підготувати зустріч президентів, і чи зустрінуться Лавров і Рубіо. Видання Financial Times, зокрема, підкреслило, що така зустріч між державним секретарем Сполучених Штатів та міністром закордонних справ Російської Федерації може відбутися вже 30 жовтня. А представниця російського зовнішньополітичного відомства Марія Захарова спростувала цю інформацію і порадила медіа не брати участь у змаганні за дати. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров сказав, що розмови про перенесення на невизначений термін зустрічі між президентами Російської Федерації і Сполучених Штатів є чутками. А заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков говорить про те, що між Москвою і Вашингтоном взагалі не обговорювалося жодної конкретної дати зустрічі президентів. І тоді виникає питання, а хто ж з російських чиновників взагалі говорить правду? Кирило Дмитрієв, який підкреслює, що після розмови із Путіним Трамп і російський президент домовилися про зустріч і що їхня розмова просунулася у конструктивному ключі. Сергій Лавров, який говорить про те, що зустріч між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації не відкладається, або Сергій Рябков, який говорить, що ця зустріч взагалі не призначалася. Коли відбудеться зустріч між державним секретарем Сполучених Штатів і міністром закордонних справ Російської Федерації, і чи відбудеться вона взагалі? Ну і на всі ці питання є досить проста відповідь. Насправді немає ніякої реальної платформи для російсько-американських домовленостей по припиненню російсько-української війни. А без цих реальних домовленостей Трамп, звичайно, не дуже хоче зустрічатися з Путіним, навіть якщо російський президент бажає записати чергову зустріч із американським у свій актив і домогтися такої ж дипломатичної перемоги, яку він міг продемонструвати під час саміту у Анкоріджі. Трампу нова Аляска не потрібна. Не потрібно, щоб світові медіа говорили про його фіаско, тим більше на тлі заворушень на Близькому Сході, які вже за кілька тижнів можуть не залишити каменя на камені від миру, який був укладений між Ізраїлем та терористичною організацією Хамас після інтенсивного тиску Дональда Трампа на прем'єр-міністра Ізраїля Беньяміна Нетаньяху та членів його уряду. Трампу потрібно від Путіна реальний результат. Результат, який після зустрічі із Зеленським і виглядає як можливість зупинення вогню на лінії фронту в ситуації, коли українська сторона не погоджується із виведенням військ з тих своїх територій, які знаходяться під контролем легітимної української влади і не завойовані російськими військами. А Путін, як ми бачимо, принаймні поки що не погоджується із таким баченням американського президента. І ми знову повертаємося на те коло, яке існувало після того, як зустріч із Путіним на Алясці завершилася для Трампа без будь-яких реальних результатів. Це, звичайно, не дуже приємні новини для тих, хто сподівався, що після телефонної розмови Трампа і Путіна дійсно з'явилися реальні можливості для припинення вогню на російсько-українському фронті, і що президент Російської Федерації дійсно піддався тиску американського лідера і думає про якісь компроміси щодо завершення російсько-української війни. Однак, як на мене, будь-які компроміси Путін буде розглядати не тоді, коли Трамп буде погрожувати йому словами, а тоді, коли Американський президент вдасться до конкретних кроків, пов'язаних із тиском на Російську Федерацію та її союзників. І ми прекрасно розуміємо, що мається на увазі під цими кроками. Це і постачання Україні далекобійних ракет, які допомогли нам знищити нафтопереробну промисловість терористичної федерації та її військово-промисловий комплекс. Це і реальні санкції проти енергетичних спонсорів Російської Федерації, які своєю закупівлею російської нафти і виробництвом з неї нафтопродуктів роблять війну Росії проти України практично безкінечною і дозволяють Путіну навіть в складних економічних умовах формувати бюджет, пов'язаний з продовженням російсько-української війни. Це і американська участь у військовій допомозі України. Тому що зараз, після того, як вже фактично вичерпаний пакет допомоги, яким ми зобов'язані реалістично мислячому попередньому президенту Сполучених Штатів Джозефу Байдену, американці не постачають нам зброї взагалі. Є тільки те постачання зброї, яке відбувається за гроші у європейських союзників України в рамках НАТО. А це означає, що військова допомога Україні за останній час скоротилася майже навпіл. І це, звичайно, бачимо не тільки ми. Це і бачить президент Російської Федерації Путін, який тому і сподівається на те, що війна, за словами міністра закордонних справ Російської Федерації Лаврова, завершиться виконанням цілей спецоперації, тобто зникненням української держави з політичної мапи сучасного світу і приєднанням території цієї держави до Російської Федерації. Отже, без конкретних дій з боку президента Сполучених Штатів, без кардинальної зміни ставлення цього президента до президента Росії, ніяких реальних змін у позиції Москви очікувати не варто. І сьогоднішня відверта прес-конференція міністра закордонних справ Росії це вчергове продемонструвала. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!